Добрий день, друзі! Хочу розповісти вам про ті враження, які я отримала від чергового відвідання любимої Острозької академії. Звісно, кожен приїзд хвилюючий, бо це вже велика історія. Історія, яка почалась у 2003 році. Я думаю, вам буде дуже цікаво завдяки можливостям YouTube подивитись на те, як саме зараз ми з Ігорем Демидовичем стоїмо під тією ж фотографією, коли вперше я познайомилася з ректором славної Острозької академії, і він мені показував велику залу Острога, де були на стіні зображені постаті видатної історії України, історії аристократичної, історії розумної, історії, яка надихала на відтворення. Це були хвилюючі роки. І саме тоді ви потім побачите фрагмент невеликого відео моєї виступу, розмови з студентами цієї зустрічі в Острозі, яка відбулася, коли якось в редакцію зайшов видатний українець, академік Жулинський, і запитав мене: Лариса, а ви були в Острозі? Я так знічено йому сказала: знаєте, Микола Григорович, ні. Він каже: вам обов'язково потрібно там бути. І я, як чемна волинська дівчина, сказала: так, добре, я зроблю це. І ми разом з Миколою Григоровичем поїхали в Острозьку академію. І з того часу, ще раз хочеться сказати, з 2003 року склався інтелектуальний роман газети «День» і Острозької академії, який триває до сьогодні.
Ви довго чекали? От, люблю чесно.
І я, знаєте, хоч там рідко друкуюся, але я також горжуся навіть з собою сьогодні привіз, бачите, де я також в штаті. Але не тільки в штаті, але й у формі, як бачите. Страшенно задоволений. Газета «День» в стінах Острозької академії.
Мені надзвичайно приємно сьогодні бути в залі справді видатного вузу, твердині української освіти.
Приз Наталія, студентка третього курсу гуманітарного Факультет за спеціальність історії. Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, як Україна може допомогти подолати Росії імперський синдром, тобто синдром старшого брата?
Нова книга «Дві Русі». Тут, до речі, немало праці і вашого викладача, шановного Петра Кралюка. Мені особливо приємно відзначити те, що
Шановні колеги, давайте домовимося так. Ще три питання і все. Ну, 2 години людина безперервно говорить.
Ау, це не проблема. Головне, що ви, очевидно, вже втомлені з дарчим надписом. Звучить так: студентам Острозької академії твердині української освіти. Бажаю ставити перед собою найвищі цілі. Євген Марчук. 10 жовтня. Я хочу сказати, що в міру своїх сил ми будемо допомагати академії і популяризувати її. Я переконана, що наше знайомство переросте завдяки зусиллям Миколи Романовича в багатолітнє партнерство.
І ось кілька штрихів по дорозі. Ну, по-перше, мене страшенно порадувало те, що в Острозі розвивається музейна справа, дуже багато нових цікавих відділів, багато того, що задокументовано за період, коли Острозька академія обростала друзями, їх вкладом в відродження академії. І деякі фрагменти, знову-таки, мені захотілося вам показати, тому що вони стосуються і виступу в стінах академії Євгена Кириловича Марчука.
Я думаю, що історики в майбутньому будуть довго намагатися розгадати той феномен, як за 8 десь років приблизно із нуля не тільки сотворити таке чудо, а зібрати стільки скарбів нашої історії, нашої духовності і запустити такий процес, який і далі абсорбує в себе все те, що є в світі, все те, що пов'язано з історією України, з нашими найвищими духовними цінностями. І я думаю, не треба сушити голову щодо формулювання, що таке національна ідея. Острозька академія – це є національна ідея. Я думаю, що ще багато буде людей, багато буде ще вражатися Тим, що собою уже сьогодні являє Острозька академія, і я переконаний, якою вона буде через декілька років.
І тій ролі, яку він відіграв у зміцненні можливостей академії. Умовно кажучи, якось був такий епізод, коли там, як кажуть у людях, міліція і податкова мало там не вбивалися за те, щоб отримати колишні казарми військові. Євген Кирилович вирішив прийняти участь у тому, щоб через рішення уряду документально все підтверджено передати ці корпуси Острозькій академії, де зараз є гуртожитки, де можуть жити студенти зовсім з іншими можливостями, ніж це було раніше в Острозі. Ну, але не тільки це, звичайно, його інтелектуальна, духовна підтримка дуже багато створила можливостей для студентів Острога. І не випадково, звичайно, під час відвідання Острога у цьому році, 26 березня, я передала частину архіву Євгена Кириловича, яку він сам створив, задокументував свою діяльність з 91-го року, для того, щоб студенти могли вивчати цю колосальну державотворчу спадщину. В Острозі є такі можливості, є такі люди, є такі студенти, і я сподіваюся, що це послужить науковій інтелектуальній традиції державотворення і школі, яка в Острозі існує. Але ж, звісно, що радість від спілкування, вона ще й в тому, що я бачу, як гасло, яке вдень завжди сповідував і привносив в інші університети, воно працює. Те, що я вважаю корисним для інших вузів, де з великою приємністю я співпрацюю і де є почесним професором, посіємо, зійде. В Острозі ці сходи особливо відчутні і дуже важливі для мене, тому що це нас наснажує, це показує викладачам, це показує студентам, що ці розумні зусилля в нашій країні зовсім не даремні, вони дають серйозні глибокі сходи. І ось уявіть собі, що Ігор Демидович Пасічник, багаторічний ректор, а нині вже президент і голова, він президент університету, разом з головою наглядової ради Миколою Жулинським, дуже багато докладає до того, щоб залучати нових людей, які привносять якісь нові імпульси до розвитку академії. І зараз вже новий молодий ректор Едуард Балашов, який прийшов у цьому році, це вже студент Острозької академії. І мене колишній, мене так порадував такий епізод, і коли він розповів дуже так гарно про те, що я якось сказала, ви пригадуєте, і коли я тільки приїздила в Остріг, тут багато чого було ще в такому стані тільки будівництва початкового, наприклад, там колишні катакомбні такі підземні переходи були під академією, під містечком, і звідти винесли дуже багато ґрунту для того, щоб облаштувати. Він каже, так, я пам'ятаю, я сам був серед тих, хто це облаштовував. Так, це ось ті, хто починав будувати на рівні академічному, і ті, хто починав будувати на рівні студентському, вони об'єднали тепер свої зусилля і вже продовжують справу своїх великих попередників. Ось тепер в цьому підземеллі не тільки висококласні музейні простори, але, звісно, враховуючи умови часу, це і сховища, це підземні сховища. Ну, такий тривожний момент переживає академія, але з усією країною разом. Але й випускники її воюють в нашій армії, захищають країну. А інші в тилу, звичайно, мусять подвоїти зусилля, щоб робити тил міцним і розумним, і надійним. Ігор Демидович Пасічник часто любить розповідати при тому, коли я приїжджаю, про якісь особливі історії наших стосунків, <clears throat> інтелектуальних, але, звісно, таких, які приносили відчутну допомогу Острозькій академії. Один штрих – це про особливий сюжет, коли Ігор Демидович летів в літаку і повертався з відрядження. І одного разу він сказав, що до мене підійшов чоловік, здається, це був рейс з Канади, і сказав мені: ви ректор Пасічник? Ігор Демидович сказав, так. А він каже, я вас знаю, я читаю англійською газету «День», я читав про вас і Острозьку академію. Я хочу дати вам гроші. І майже мільйон, скажімо. Так він сказав. Ігор Демидович сказав, що коли він це почув, а академії в той час особливо були потрібні кошти, він мало каже, я був готовий виплигнути в ілюмінатор від радості, від того, що ця пропозиція була така несподівана і така інтригуюча. Ну, але ж головне в тому, що ця інтрига, ну, тривала й далі, бо з цією людиною виявився видатний українець Ераст Гуцуляк. Я дуже хотіла, щоб саме в контексті цього мого враження, оцих епізодів, які я розповідаю, ви познайомилися ближче з його біографією. Тому що це той вчинок, який повинен надихати дуже багатьох людей, брати гарний приклад з таких українців за кордону. Бо насправді ми інколи, ну, я не знаю, може і вчимося бути вдячними, але мені здається, що ще не вся країна знає про те, що Ераст Гуцуляк зробив і для країни нашої, тому що за свої власні кошти він викупив приміщення, якому було посольство України в Канаді в перші роки відтворення української незалежності. Дуже багато зробив кроків і подальшому, але для Острога особливо, тому що, зрештою, він дав гроші, на яку є вмонтована в сучасні нові корпуси Острозької академії вежа Ераста Гуцуляка. І це справді хвилююче, бо, знаєте, в нас інколи до тих людей, які поїхали в інші світи, ставляться, ну, добре, але якось, мені здається, не настільки по-родинному, як ми всі цього заслуговуємо. А приклад Гуцуляка показує, що саме ці українці показували, що в нових світах, як це робив, зокрема, і Богдан Гаврилишин, можна тоді досягати нових висот в різних суспільствах. Коли ти будеш зберігати свою українську ідентичність і водночас вчитися у світу. А цей надихаючий приклад, я думаю, що ви прочитаєте в посиланні під цим фото в цьому матеріалі. Він закликає нас всіх використовувати кожен момент для того, щоб зміцнювати розумний простір України. Ми маємо дуже багато серйозних викликів сьогодні, але наш шанс полягає тільки в тому, коли ми навчимося жити якісно інакше. Знаєте, є дуже багато людей, які кажуть, що розвалиться Росія і все вирішиться само собою. Я багато років переконувала наших читачів і загалом аудиторію дня, і переконана сьогодні в тому, що наш шанс буде тоді, коли Росія, можливо, розвалиться, але ми повинні в той час бути вже на іншій висоті. І цю якісну висоту ми повинні здобути, здобувати і не втрачати. І ось приклад українців за кордону, приклад Ераста Гуцуляка, приклад Острозької славної академії, яка розвивається, яка робить нові зусилля напередодні свого колосального ювілею, який ми будемо відзначати в наступному році. Я думаю, що це надихаючий приклад. І тому кожного разу я намагаюся приїздити з новими книгами і сподіваюся, що ця вдячна аудиторія буде далі локомотивом змін для нашої країни. Дякую за увагу.